З мирного тилу на неспокійний схід 15 тонн допомоги зібрали на Прикарпатті для українських бійців. Тут домашні закрутки, незамінна вода, крупи, м'ясні консерви, цукерки, печиво, побутова хімія та одяг, а ще засоби для будівництва бліндажів.
Це є скоби, які хлопці, які потрібні для будівництва бліндажів. Також, крім скобів, ми веземо і цвяхи, і клійонки, тому що в даний момент навіть нам перезвонили хлопці з Мар'їнки, де були розбиті бліндажі. Хлопці не мають де ховатися, хлопці не мають де жити.
Окрім харчів та матеріальних засобів, бійцям передадуть і дорогоцінний вантаж – вервиці та освячені прапори з іконою Богородиці. До таких оберегів, кажуть волонтери, хлопці ставляться з особливим трепетом.
Ми неодноразово вже ці прапори передавали. Наші прапори є по всій лінії фронту. І вервички, наші солдати по всій Україні, які вже відслужили і які зараз на фронті, вони всі з нашими вервичками, вони вважають, що це їм оберіг і допомагає. Є хтось, що віруючий, є хтось, може, не дуже впевнений в тому, але вважає, що вервичка його врятує в складній ситуації.
Відшукати транспорт для поїздки на схід не завжди вдається. Олександр – один із небагатьох водіїв, що вже вкотре туди вирушає. За свою працю грошей не бере, йому тільки відшкодовують витрати на пальне. Тим не менш, за цю справу береться знову і знову. Все заради щасливих облич хлопців, які годі й описати словами.
Вони всі дякують за те, що приїжджаємо, бо ніхто не хоче їхати. Ну а що зробиш, якщо... Ну, це не можна, це треба бачити. А так, на словах це не скажете. Погоджуюсь, то що це є мій такий поштовх зсередині, це як від душі все відходить.
Волонтери кажуть, певне забезпечення від держави бійці мають, але часто бракує елементарного. Тому й намагаються максимально зібрати допомогу. Втім, відгукуються на заклик далеко не всі, мовляв, стомилися.
У мене вислів є такий, який я стараюся дотримуватися, і всі наші хлопці, вся наша команда дотримується. Війна втоми не пробачить нікому. І коли приїжджаєш туди, навіть оце сказати, що хлопці, вибачте, ми цей раз вам мало привезли, тому що люди втомилися, нам не, ну якось, ми навіть не можемо цього сказати. Стараємося ліпше змовчати, сказати на другий раз.
Попереду в активістів майже 1500 кілометрів. Допомогу повезуть різним бойовим підрозділам. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.